Українські захисники мають успіх на південь від Бахмута, витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах. За добу на фронті відбулося тридцять дев'ять бойових зіткнень із ворогом. Про таке повідомляють у ранковому зведенні Генштабу на сторінці у Фейсбук. Отже, про ситуацію на фронті далі говоримо із Олегом Калашніковим. Це керівник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на тій ділянці фронту, де служите ви і ваші побратими і посестри, от станом на зараз.
Бахмутський напрямок, як вже ми чули від речника Генштабу, це Андрій Ковальов, також від речника ОСУ Хортиця, це Ілля Євлаш. Ми дійсно маємо певні вже досягнення на південному фланзі. Саме це напрямок у нас це Кліщівка, Андріївка, тут йдуть важкі бої, але ми маємо певне просування. Також непроста зараз ситуація перебування і на північному фланзі Бахмуту. Тут ми спостерігаємо, що противник посилює свої позиції в даному випадку. Ми бачимо, що там, де сто тридцять сьомий їхній десантний полк, вони сюди підтягнули Барс двадцять дев'ять, це Невський у них, а також таке П В К від «Газпрому», котре ми вже тут довгий час спостерігаємо, це «Потік». І також щодо, якщо взяти південний фланг, де якраз найбільш такий активний на сьогоднішній день, тут ми бачимо, що противник вводить свої резерви. Це деякі підрозділи четвертого мотострілкової бригади второго А К. Ми зараз бачимо, як вони тут розгортаються. Також бачимо і підрозділи тридцять першого окремої десантно-штурмової бригади. Взагалі потрібно сказати, що на Бахмутському напрямку ми можемо е, спостерігати це всі їхні е, штурмово, е, десантно-штурмові бригади, це одинадцята, вісімдесят третя, тридцять перша. Це говорить про те, що Бахмутський напрямок досить таки має велике значення в загальному нашому контрнаступі наших сил оборони України. Він тримає в напруженості ворога і відтягує на себе сили. Це говорить хоча б про те, що ворог перекидує резерви не з Бахмутського напрямку, а з Лиманського напрямку. Ми можемо на сьогодні спостерігати, що він дві повітряних своїх дивізії, це сімдесят сьома і сімдесят шоста, направив на Токмацький напрямок, взявши з Лиманського напрямку. Тобто Бахмут залишається дуже болючою точкою для нашого ворога, стримує його і відтягує на себе його сили.
Крім того, що відтягує сили ворог, що ще нового він туди привніс? Чи як він діє?
Ну, нового ми поки не спостерігаємо. Свій час ми спостерігали, як він навпаки від групи військ Південь, він навпаки сюди відтягував резерви свої. На сьогодні він намагається діяти тими вже силами, які у нього є, хоча, кажучи чесно, вони у нього зменшуються. Тобто постійно він має втрати.
Угу.
Якщо казати щось нове, тут він нічого не може тут застосувати, придумати, тому ми можемо бачити класику. Класика – це артилерійська навала, вогняна така навала, коли він використовує всі можливі калібри, які є у нього на цьому, на цій ділянці фронту. Також він підтягує ер ес зе ве, і тут вже також працює авіаційною складовою, тобто це їхні плануючі ФАПи бомби. Це те, що на сьогодні ми спостерігаємо із такого значного озброєння, важкого.
Пане Олеже, підтягує резерви ворог, тому що у, у ворога багато полеглих, чи він збирається там, я не знаю, наступати, якось більше захопити нашої території, на ваш погляд?
Ну, в даному випадку це є тут дві причини. Одна причина – те, що ми продовжуємо все ж таки його витисняти. Ми все ж таки пробиваємо його оборону.
Угу.
Він має в деяких ділянках, напрямках небезпечну для себе ситуацію, що ми можемо прорвати його оборону і вже почати розвивати свій контрнаступ на цій ділянці. От це у нього е, одна причина. Друга причина, е, що він дійсно несе досить такі значні втрати. Якщо дивитися за зведеннями нашого Генерального штабу і за зведеннями ОСУВ Хортиця, яка безпосередньо Бахмутський напрямок е, відповідає, ми можемо бачити, що втрати у нього можуть е, коливатися е, від однієї роти, це сто двадцять чоловік, до двох рот, це двісті сорок чоловік.
Угу.
Тобто від ста
Це за який період, вибачте, вони втрачають такі людей?
це щоденно. Щоденно. Це щоденно як втрати, тут входять як втрати, так і поранені.
Щоденно? Угу.
От, ну і ті, що беремо в полон. Тобто це досить такі значні втрати він має, і це його спонукає до того, що він сюди підтягував свої резерви. Ну, це ті резерви, які на сьогоднішній день у нього були саме на цьому напрямку.
Угу. І, і два слова ви сказали, берете в полон. Часто вдається поповнити фонд полонених?
Ну, не настільки, кількість не настільки значна, як, чесно кажучи, би хотілося.
Угу.
От якщо брати за минулий місяць, то в полон було на нашому напрямку взято більше п'ятдесяти чоловік.
Угу.
Хотілося б, звичайно, більше, тому що ті, котрі взяли ми в полон, це ті вже, котрі не будуть чинити нам спротив, це нам полегшує наше просування.
Угу.
Однак ворог все ж таки чинить досить таки значний спротив, такий відчайдушний, і все ж таки більше із ворожої групировки вони гинуть. Просто гинуть або отримують дуже важкі поранення.
Дякую вам, пане Олеже. Олег Калашніков, бережіть себе, керівник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, розповів нам про ситуацію на Бахмутському напрямку, де воює із побратимами і посестрами.